Привіт, слухачі Earl Grey! Сьогодні ми зануримося в один з найцікавіших періодів британської історії – римське правління в Британії. Цей період тривав з 43-го року нашої ери до 410 року нашої ери і залишив значний вплив на мову, культуру та інфраструктуру острова. У цьому епізоді ми розглянемо, як римське завоювання змінило Британію, і особливо зосередимося на тому, як це вплинуло на англійську мову. Давайте почнемо з передумов римського завоювання. До приходу римлян Британія була домом для численних кельтських племен. Кельти мали складну соціальну структуру, власну релігію, культуру, а також активну торгівлю з материковою Європою. Однак, на відміну від Галії, Британія залишалася поза межами римської експансії до середини першого століття. Перший контакт між Римською імперією та Британією відбувся ще під час вторгнення Юлія Цезаря в 55-54 роках до нашої ери. Хоча ці експедиції не призвели до тривалого контролю, вони заклали основу для подальшого завоювання. Римська імперія звернула свою увагу на Британію не тільки через її природні ресурси, а й через стратегічне положення, яке дозволяло контролювати північні території і захищати кордони імперії. У 43-му році нашої ери під час правління імператора Клавдія римські легіони вторглися в Британію. Кампанію очолив Авл Плавтій, і вона розпочалася з висадки на південному узбережжі острова поблизу сучасного Кента. Римляни поступово просувалися вглиб острова, стикаючися з опором місцевих кельтських племен. Однією з ключових битв стала битва на річці Медвей, де римляни перемогли об'єднані сили кельтів. Ця перемога дозволила їм захопити важливі міста, включаючи Камулодунум, сучасний Колчестер, який став першою римською столицею Британії. Римляни поступово підкорили більшу частину острова, хоча повного контролю над північними та західними регіонами їм не вдалося досягти.
Римляни зрозуміли важливість військового контролю над Британією, тому будували численні фортеці та укріплення по всьому острову. Найбільш відомою оборонною спорудою стала Адріанова стіна, зведена у 122 році нашої ери для захисту північних кордонів від нападів піктів. Фортеці також виконували функції адміністративних центрів, де місцеве населення контактувало з римською владою, а солдати використовували роль захисників і адміністраторів. Багато з цих фортець згодом стали основами для сучасних міст Британії. Давайте ж тепер подивимося саме на вплив, який мала Римська імперія на мову та культуру. Одним з найбільш значущих аспектів римського впливу стало впровадження латини як офіційної мови адміністрації, права та торгівлі. Хоча більшість кельтських племен продовжували використовувати свої рідні мови, латина проникала у всі сфери життя, особливо в міських центрах. Латинські слова активно проникали у місцеві діалекти. Багато латинських термінів пов'язано з юридичними поняттями, такими як court, justice, архітектурою, wall, street, військовою справою, military, релігією, bishop, church та іншими сферами. Наприклад, слово каструм – фортеця дало початок багатьом назвам міст, таких як Манчестер, Ворчестер. Римляни називали свої міста та фортеці, що закріпило латинські назви в топоніміці. Наприклад, Лондон походить від римської назви Лондініум, а назви, що закінчуються на стер або кастер, наприклад, Вінчестер, мають латинське походження від слова каструм – укріплення або ж фортеця. Римляни також принесли до Британії латинську писемність, що поступово почала витісняти традиційні руни. Латинська писемність використовувалася в офіційних документах, контрактах і релігійних текстах, заклавши основу для подальшого розвитку писемної англійської мови. До початку V століття Римська імперія стикнулася з численними викликами, внутрішніми конфліктами, економічним занепадом і вторгненням варварів. У 410 році імператор Гонорій наказав римським легіонерам залишити Британію, щоб захистити саму Італію від нападів. Відхід римлян залишив Британію в стані хаосу, але римська спадщина продовжувала впливати на розвиток острова. Латина продовжувала існувати як мова церкви і навчання протягом багатьох століть, навіть після відходу римлян. Багато латинських запозичень, які з'явилися під час римського правління, залишилися у вжитку і поступово інтегрувалися в староанглійську мову, особливо після християнізації Англії. Таким чином, римське правління в Британії мало глибокий вплив на мову та культуру острова. Латина не стала повсюдно розмовною мовою, але залишила свій слід у лексиконі, топоніміці та писемності. Римська спадщина продовжує відчуватися в англійській мові до сьогодні. Дякую, що ви зі мною на подкасті Earl Grey. Якщо вам сподобалась історія, якщо вам сподобався цей епізод, підписуйтесь на мене, залишайте відгуки та слідкуйте за новими випусками, де я буду розглядати інші важливі періоди в історії англійської мови. З вами був Ярослав. Всім гарного дня!